Ще наприкінці лютого, внаслідок чергових кадрових ротацій у місті, було представлено нового начальника міського управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету Володимир-Волинської міської ради. Ним став Олександр Смикалюк. До цього Олександр Павлович працював головним спеціалістом в управлінні житлово-комунального господарства і будівництва. Олександр Смикалюк – уродженець міста Володимира Волинського. Отож є хороша нагода поговорити про перші результати роботи, плани на майбутнє та нагальні проблеми в роботі управління.
Вже, певно, вже 3 місяці минуло з того дати, коли вас призначено ВО начальника управління соціального захисту населення і 2 місяці на посаді.
Місяць ВО і 2 місяці на посаді, так.
Ось. Ну, я думаю, що за той вже 3 місяці часу є вам що розповісти і поділитися нашим враженням від нової посади. Ну і на початок, скажіть нам, чи відчуваєте ви себе комфортно на тій посаді і як воно керувати колективом, в якому практично всі жінки?
Ну, безперечно, для мене це якби абсолютно нова течія в роботі, так як до того займався, ви всі знаєте, питаннями житлово-комунального господарства. Ну, але час іде, все міняється, приступив, якби ознайомлююся з роботою, більш-менш вже вник. З жінками, ну як вам сказати, з жінками важко працювати, але знаходимо, стараюся знайти спільну мову, працюємо, будемо працювати.
Жодного разу не пошкодували чи пошкодували, що ви дали згоду на цю посаду?
На даний час не шкодував.
Поки що ні, так?
Поки що ні, так.
Ну, от за такий от, ну, невеличкий все-таки проміжок чи період часу керівництва такою соціальною установою, чи ви визначилися, що ви будете робити з кадрами? Чи є у вас такі, які вже от, ну, свій потенціал, значить, вичерпали?
Вичерпали.
Так. І чи, я знаю, чи можлива якась реорганізація, оптимізація, бо на одній з апаратних нарад міський голова дещо вам так якби запропонував чуть-чуть.
Так, було відповідне доручення. Наразі ми спільно з начальником відділу кадрів міськвиконкому займаємося цим питанням, вивчаємо. Безперечно, якась певна оптимізація вона буде. Зараз ми переглядаємо всіх спеціалістів по освітах, переглядаємо навантаженість працівників. Зміни будуть.
Є такі, що, ну, практично не відповідають освіта, навантаження? Є.
Ну, на жаль, так.
Є.
Є, так.
Зрозуміло.
Ну, а які от зараз нагальні є проблеми, які вам важко вирішити, або ви не можете їх вирішити одноосібно?
Бачите, проблема є одна в нас така, це програмне забезпечення, відповідно до якого нараховуються субсидії, перерахунки, і багато нюансів таких життєвих там не враховано. Ми спілкуємося з Луцьком, з Києвом постійно в онлайн режимі і стараємося ці питання трясти.
Угу. Зрозуміло. Ось, ну, нам відомо, що у вас є кілька вищих освіт і різного спрямування, якби, професії.
Так.
Це якось допомагає вам в роботі?
Допомагає, звичайно, так.
Допомагає.
Друга вища в мене це облік і аудит, це бухгалтерія, економіка. Ну, це зараз мені корисне наразі.
Наразі, так. Да.
Попередня освіта в мене це лінгвістика, також іноземні мови.
О, теж.
Ну, якби тут менше, але
Ну, все рівно, якби, ну,
це базова освіта, це психологія, там, ну, всі дисципліни, які за цим йшли.
дуже. Угу. А от сама посада, все ж таки, як не є, вона висока посада в деякій мірі, да.
Ну,
Чи вплинула на ваш життєвий уклад, чи вистачає у вас час на сім'ю, от, відпочинок, друзів? От.
на сім'ю, по-моєму, там скільки часу не дай, його все мало. Тим більше в мене маленька дитинка недавно появилася, то часу не вистачає, але стараюся суміщати ці питання.
Зрозуміло. Дружина не говорить?
Ні, нормально. <laughs> Да.
Нормально. Вам вже пропонували хабарі на новій посаді?
Чесно? Ні. А якби й пропонували, то не взяв.
Зрозуміло. О, ну, от ви керівник установи, і є такі певні рішення, які вимагають від вас одноосібного їх прийняття. Ви їх можете прийняти самостійно? Чи от все-таки десь будете шукати пораду, чи от заступника, чи в міськвиконкомі, в колег?
Ну, деякі питання, безперечно, так, можу. А деякі в мене є і куратор, в мене є міський голова.
З ним радитися.
Звичайно.
Вас влаштовує заробітна плата, яку ви отримуєте?
Абсолютно ні.
Зрозуміло. А яке у вас є хобі, захоплення?
Хобі, музика. Люблю гарну, хорошу музику послухати.
Гарно, хороше якогось спрямування, класичну,
Ну, більш такі, скажімо, рокові спрямування. Так, так.
рок. Зрозуміло. А ворогів вже нажили за 3 місяці?
Ні.
Ні. А друзів?
Абсолютно ні.
Або потрібних людей добавилось?
Так.
Добавилось. Ви вважаєте, що...
Добавилось нові знайомства.
Ага.
По новій специфіці роботи, так?
Ви відчуваєте, що вони їм, ну, справжні, отакі, знаєте, або є фальшиві друзі?
Ну, бачите, за 3 місяці здійснити перевірку, чи ця людина фальшива, чи вона дійсно друг, це важко сказати.
А були такі ваші колеги, які бігали до вас в кабінет, і от, знаєте, такі от в жіночому колективі, от Олександр Павлович, там от та така, та така.
Маю надію, що
Були такі?
було таке, але знаєте, я не прихильник таких дій, я зразу це висловлював і якось воно відпало так.
Ви зразу плітки не збираєте. Плітки не збираєте.
Не збираю, ні.
Дякуємо.
Дякую.